Справжній апокаліпсис на дорогах України. Через сильні хуртовини та ожеледицю рух паралізовано. Поліція повідомляє про аварії. У кювет вилетів автобус. Людей евакуюють. Чого чекати далі? Що кажуть синоптики? Розповім за мить на фабриці новин. Ставте вподобайку і починаємо. Негода паралізувала дороги Франківщини. Через погіршення погоди у снігових заметах застрягли більше десятка машин. Рятувальники намагаються оперативно надавати допомогу. У ДСНС відзвітували, що відбуксирували 12 легкових автомобілів та автобус. Також евакуювали 32 людини, серед яких 7 дітей. Вони опинилися у складній дорожній ситуації. Усіх потерпілих доставили до пункту незламності. Також на Прикарпатті перекинувся пасажирський автобус. ДТП сталося між селами Надії та Раків Івано-Франківської області. Автобус з'їхав у кювет і перекинувся на бік. Остаточну причину аварії з'ясовує поліція. У салоні перебували 30 пасажирів і 2 водії. На місце негайно прибули рятувальники. Вони витягли із салону пасажирів та їх багаж. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Один чоловік загинув, 13 осіб отримали травми, із них 2 дитини. На дорогах масовий хаос. Через сильну заметіль та ожеледицю водії застрягають під час руху. Спецтехніка не може впоратися із такою кількістю опадів. Окрім Івано-Франківщини, замело автошляхи в Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській та Київській областях. Наразі тривають роботи із розчищення дороги на ділянці Городенка-Заліщики. Рятувальники спільно із місцевими пожежниками розрізають повалені дерева, розбирають аварійні рекламні щити та ліквідовують наслідки ДТП. Подекуди дороги настільки слизькі, що автівки рухаються зі швидкістю 10 км на годину. Через нульову видимість водії вмикають аварійні сигнали. Якщо ваше авто застрягло в заметах, поліція радить залишатися в салоні, мати при собі телефон, ліхтарик, теплі речі, їжу, воду і телефонувати 101 або 102. Від такої негоди страждає і енергетика. Без світла повністю або частково залишилися 215 населених пунктів. Про це повідомили в Укренерго. Паралельно фахівці усувають наслідки атаки по Києву та області. У більшості регіонів діють графіки відключень електроенергії. Тим часом в Одесі через сильний вітер море сильно відійшло від берега. За даними Укргідрометцентру, в середньому рівень води знизився на 60-70 сантиметрів. Синоптики попереджають, найближчим часом морози в Україні не відступлять, а лише посиляться. Особливо холодно буде вночі. У багатьох областях температура опускатиметься до мінус 13, мінус 16 градусів, а вдень буде лише трохи тепліше. Плюсова температура повернеться аж на вихідних, а це означає, що в новорічну ніч буде холодно. 2025 рік закінчиться морозами від 3 до 5 градусів. На сході стовпчик термометра опуститься до мінус 7 градусів, на півдні буде дещо тепліше – мінус 1, плюс 2 градуси.
31 грудня майже по всій країні сніжитиме. У новорічну ніч синоптики прогнозують сильні морози – мінус 7, мінус 12 градусів. На північному сході температура впаде до мінус 13 та мінус 16. У день 1 січня у більшості областей буде мінус 5, мінус 1 градус, на сході мінус 4, мінус 8 градусів. По всій країні очікується невеликий сніг. Температура підніметься 2 та 3 січня. Нічні морози ослабнуть, а вдень до кінця тижня вже практично по всій країні має бути плюс. Щоправда, місцями варто чекати опадів. Тому, друзі, не забувайте тепло одягатися, пийте гарячі напої і уникайте обморожень. А також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео. У передноворічний період у столиці України випав сніг. Увечері 27 грудня опади спостерігали у Києві, а також області. Снігопад був таким сильним, що місцеві пабліки коментували – сніг падає стіною. У мережі місцеві публікували відповідні відео. На тлі цього КМДА повідомили, що техніка Київавтодору виїхала на столичні вулиці, аби очищати їх від снігу і обробляти посипальними матеріалами. Для роботи використали понад 100 одиниць техніки. Цитую повідомлення Київської МВА. У Києві хуртовина. 124 одиниці спецтехніки «Київавтодор» розпочали обробку вулиць посипальними матеріалами. До роботи залучено 23 бригади із ручного прибирання у складі 128 працівників, йдеться у повідомленні. А у Харкові та області вже сьогодні через значний сніг від 5 до 19 міліметрів оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. За даними Харківського регіонального центру із гідрометеорології, на опади варто очікувати у другій половині дня. Сніг випав і у Буковелі. Тут розпочався сезон, пишуть ЗМІ. Вже помічено черги на підйомники та інші локації на курорті. Водночас на Прикарпатті негода наробила лиха. За даними Івано-Франківської ОВА, 15 населених пунктів повністю знеструмлені, а ще 26 частково. Це все наслідки потужних поривів вітру та снігопаду у регіоні. Таку погоду фіксували у ніч із 27 на 28 грудня. Зазначається, що найбільше дісталося Калуській, Богородчанській, Лисецькій та Надвірнянській громадам. Уже на початку 2026 року варто чекати на температуру нижче нуля та із снігом. Погода буде зимовою. Про це повідомила начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. Вона пояснює, до кінця тижня до нас надійде холодне арктичне повітря із північних районів Європи та навіть із Білого моря.
А тим часом справжній апокаліпсис на території ворога. Один із російських пропагандистських каналів скаржиться, що на Камчатку циклон приніс потужні снігопади. Стан справ настільки тривожний, що введено режим надзвичайної ситуації у селищах Лісний та Березняки. Ба більше, через негоду у Єлізовському районі понад 5 тисяч росіян сидять без світла. Є проблеми і в аеропорту Петропавловська-Камчатського. Там затримуються 8 рейсів до столиці РФ, а також до Сєвєрокурильська. Тут же, на Камчатці, як пише російський паблік, на тлі снігопаду стався ще один інцидент. Два екскаватори опинилися у пастці кучугур снігу, а потім частково втонули в них, коли ті розтанули. На Камчатці випало понад 2 місячні норми опадів. Та на цьому не все. На узбережжі Сочі насувається шторм, кажуть у ворожому МНС. Зазначається, що із 28 до 30 грудня тут прогнозується шестибальний шторм, висота хвиль до 4,5 метрів. Ба більше, не виключені смерчі. А вже у новорічну ніч сильний мороз накриє столицю країни-агресорки. Синоптики прогнозують тут до мінус 16 градусів. Уже сьогодні можливий сильний снігопад. Тим часом Reuters повідомляє, що снігопад нещодавно вирував на північному сході США. Через негоду у Нью-Йорку і Нью-Джерсі оголошували надзвичайний стан. У Нью-Йорку лише за одну ніч випало до 4 дюймів снігу. Водночас, як зазначає Flight Aware, до вечора суботи більше ніж 9 тисяч внутрішніх рейсів по США було скасовано або затримано. Також попереджали про крижаний шторм і більшу частину Пенсильванії та Массачусетсу. Друзі, а яка погода у вашому регіоні? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.